Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і зціли немочі наша, імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем к самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповідання во велипоту облекся єси, одіяся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, творяй ангели своє духи, і слуги своя пламень огненний, основає землю на твердиє, я не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння я на горах стануть води, от запрещення Твоєго побігнут, от гласа грома Твоєго убояться.
Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси його же не прийдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилає істочники во дебріх, посреди гор пройдуть води. Напаяються звіри сельні, ждут онагри во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, от среди каменної дадять глас. Напаяй гори от превиспренніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева полні, кедри ливанські, іже єси насадил, тамо птиці возніздяться. Єродиво жилище предводительствує тим, і гори високе, еленем каменем прибіжище заяцем, сотворили луну во времена, сонце позна запад свой. Положили тьму і бысть ночь, в ней же пройдут звірі дубравни, скимні рікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Воссія сонце і собрашися, і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворилися, ісполниться земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо гади же ніж числа. Животное малое со великими, тамо кораблі приплавають, з місця його же создалися ругатися йому, всяко тобі чають дати піщу їм во благо врем'я. Давшу тобі їм соберуть, отвержу тобі руку всячески, ісполниться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх і іщезнути во персві возвратяться. Послиши духа Твою, созиждуться, обновиши лице землі, буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирає на землю і творяють трястися, прикасаяся горам і дим'яться. Воспою Господи во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от земли, беззаконниці, якоже не бити їм. Благослови душа моя Господа, сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть ночь. В ней, яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнем мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благословенні Святої Божої Церкви, соединенні всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благовінням і страхом Божим ходящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте людей, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем святой обителі, сей всяком граді страні вірую живущих, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благо, о благорастворении воздухов, изобилии плодов земных, временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устам моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресі, со человеки делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их, накажет мя праведник милостию, и обличит мя, елей же грешна, да не намастить главы моея, яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их, услышатся глаголи мои, яко возмогоша, яко толща земли просідеся на землі, расточишася кости их при аді, яко ко Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отойми душу мою, сохрани мя от сіті, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грішниці, един єсмь аз, дондеже прейду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу, не дай щезати від мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скриша сіть мені, смотря одесную возглядах, і не пізнає мене, погибе бігство од мене, не взивай душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, рік, Ти єси упование моє, часть моя на єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави м'я от гонящих м'я, яко Паче мене, і зведи з темниці душу мою, сповідатися імені Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені. Із глибини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услиши глас мой, да будуть уші Твої внемлющі гласу моления моєго.
У зборнику сторінка вісімсот вісімнадцять. Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищение есть. Явися світоявленное и красное Спасова воскресения, днесь преполовение святое, яко полудне світлоє, уясняющее мир божественными благодатьми Христова восстания, осияющее чудеса и нетления, облиставает знамения и показует на высоту вознесения, являет многорачительное Духа пришествие. Пятидесятницы всечестное светлейшее торжество, тем же и подает душам нашим мир и велию милость.
Імени ради Твоєго потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Яко божественная слава ріка, празднику нині преполовившогося, Господь струї благоутробія всім подавай вопіє, жаждай да грядет ко мне да п'є теплі, источник бо страдания и милости пучина сам сей, истощает мирови оставление, омывает прегрешения и очищает недуги, спасает воскресение его празднующих, покрывает любовью почитающие же состав вознесение Его, и подает душам нашим мир и велию милость. О страже утренняя до ночи, о страже утренняя, да уповает Израиль на Господа. Посреди святилища став неописанный Боже и Господь, Бог бо бяше Естеством, аще и нас ради вочеловечився опасан, явися тілом, всім истощаше животочные глаголи, всім глаголя, души очистити, зноя страстей охладите, да никако лишиться пития человіце, божественную бо благодать дарую безсмертного и лучшего вышнего царствия, сопричаститися мне Создателю и прославитися. Сторінка вісімсот вісімдесят сім.
Яко у Господа милость и многое избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Преподобен и честен світильник, божественный и светоносный, под спудом житейския толстоты никогда же скрываешься, но на версі полагається и високих чудес человіколюбець, того молитвами, Христе, даруй людям Твоїм велию милость.
Хвалите Господа всі язиці, похваліте Його всі люди.
На рало возложил еси всечестне, делание рук Твоих, делая всегда божественная, и не возвратился еси зря вспять, но был еси уплавлен во царствие Христа, воплощался Бога во спасение душ наших.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Володі тілесні возим, кроткими диханні кроткого духа, легко пришел єси житейськую пучину мудре, и на бісері ціні твоя імені я продав, и обрід його себе удержал єси, блажен был божественними добротами Его. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Преполовившуся празднику, прежде страсти и славного воскресения Твоего, Господи, был еси уча блажен во святилище непокоривый иудеи, фарисеи, книжники, и вопия ко ним, жаждай да грядет ко мне и пиет, Віруяй во мня води жизни Духа Божественного, ріки потекут от чрева Его, о неизреченныя премудрости Твоея хваление, иже вся исполняяй, Боже наш, слава Тебі.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертна Отца Небесного, святаго блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонця на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Вонмем. Мир всім. Премудрость, вонмем.
Се нині благословите Господа, всі раби Господні.
Стоящий во храмі Господніх, во дворі дому Бога нашого.
Се нині благословите Господа, всі раби Господні. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлене ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданням Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, і руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончина живота нашого безболізне, постидне, мирне доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословена, перепрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Животворящему Твоєму кресту, непрестанно кланяющимся, Христе Боже, тридневное воскресение Твое славим, тим бо обновил еси истлившее человеческое естество всесильне, и яже на небеса восход обновил еси нам, яко един благ и человеколюбец. Ого, Тебі в одинок очі мої живущему на небесі, се як очі раб в руку Господі своїх, як очі рабині в руку Госпожі своєя, так очі наші Господу Богу нашому, дондеже ущедритне. Хоті слезами омити моїх прирішений рукописание, Господи, і прочі живота мого покаянием благодити Тебі. Но враг сім'я і боре душу мою, Господи, прийди даже до конца, не погибну, спаси я.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многу исполнихомся уничижение, наипаче наполнися душа моя, поношение обзующих и уничижения гордых.
Гордых.
Прославляйся во пам'яті святих Твоїх, Христе Боже, і од них умолен бывая, ниспосли нам велию милость.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Празднику преполовившуся Твоєго, Христе, воскресения и божественного пришествия Святого Твоєго Духа, шедшеся чудес Твоїх воспіваєм таїнства, Боже, ниспосли нам велию милость. Но не отпущаєш раба Твого, Владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, еже еси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровение языков и славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Ко Тебі, Отче, ізвісно спасися, еже по образу, приїм бо крест послідовал єси Христу, і дія учил єси презирати убо плоть, преходить бо приліжати же о душі вещей безсмертній, тим же і со ангели срадується, преподобними мно недуг Твой. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Преполовившуся празднику, жаждущую душу мою благочестия напой водами, яко всім спасе возопил єси, жаждай да грядет ко мні і да піє, источниче жизни нашея, Христе Боже, слава Тебі.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих, послуживших во святем храме сем, и отце наших духовных, и о всей во Христе браты нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашему, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Світися, світися, Ново Єрусалиме, слава Господня на тебе воссия. Ликуй нині, веселися, Сіоне, ти же чиста і красуйся, Богородице, о востанні Рождества Твоєго.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Воскреси из мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і святих дев'яти мученик, іже во Кизиці, і преподобного Мемнона, чудотворця, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
І нам дарував живот вічний.
Поклоняємся Його тридневному воскресенію, воскресенію.